Потужні снігопади накрили й Прикарпаття. Вночі через негоду на деяких автодорогах було обмежено проїзд великогабаритних машин. На дорогах усю ніч чергували поліцейські екіпажі, працювали рятувальники, допомагали водіям вибратися зі снігової пастки. Проїзд дорогами місцевого значення в деяких населених пунктах Івано-Франківського та Калуського районів ускладнено й досі. Там продовжує працювати снігоочисна техніка. До чого, до того ж, низка потягів курсують із затримкою графіку. Налипання мокрого снігу спричинило обриви електромереж. За даними обласного управління Де Ес Ен Ес, станом на зараз без світла понад сто населених пунктів.
Впродовж доби рятувальники Прикарпаття здійснили близько десяти виїздів для ліквідації наслідків негоди. Також відбуксирували на проїжджу частину дороги вісім автомобілів, в яких перебувало шістнадцять людей. Також прибрали сім повалених дерев, які впали на проїжджу частину дороги та перекривали рух транспорту. Також у місті Калуш рятувальники надали допомогу працівникам медичної допомоги по буксируванню автомобіля швидкої медичної допомоги з важкохворою людиною. Наразі рух великогабаритних та вантажних транспортних засобів по області відновлено.